Величезна фізична сила, потужні ікла і гострі як лезо зуби – не єдина зброя, що використовується в тваринному світі. Тисячі тварин користуються високотоксичними отрутами для нападу або захисту. Тож пропонуємо переглянути топ-10 найбільш отруйних істот у світі. Ви на каналі Одна Бабка Сказала. Поїхали! І почнемо з 10-го номера. Риба камінь. Можливо, риба камінь ніколи не виграє конкурс краси, але їй однозначно належить приз у номінації «Найбільш отруйна риба». Отрута, яку вона виділяє, спричиняє такий невимовний біль, що постраждалі готові навіть на ампутацію, спрямовану на полегшення страждань. Укус риби каменя вважається найбільшим джерелом болю, яке відоме людині. Цей біль супроводжується шоком, паралічем і навіть некрозом тканин. Зазвичай дорослі особини досягають середньої довжини від 35 до 50 сантиметрів. Вони є одним з найпоширеніших видів у сімействі скорпенових, тому рибу камінь можна зустріти на відомих пляжах, таких як Шарм-еш-Шейх, Хугарден і Дахаб. Отже, ця риба може бути не лише небезпечною через свою отруту, але також і найбільш болісною для тих, хто потрапить під її вплив. Дев'яте місце зайняв мармуровий равлик конус. На вигляд мармуровий равлик конус виглядає красиво і дуже мило, проте він може бути настільки ж смертельним, як і будь-яка інша тварина в цьому списку. Крапля її отрути здатна вбити 20 осіб. Ознаки укусу: сильний біль, пухлина, оніміння. В серйозних випадках настає параліч і відмова дихання. Проти отрути не існує. Отже, чим страшний цей молюск? В їх рильці є модифікований зоб, який діє за принципом дротика або списа. Цей дротик змочується сильнодіючою отрутою. Ось чому навіть велика швидко плаваюча риба не може далеко відпливсти. Після того, як шип влучить у ціль на відстані більше метра, ця отрута подібно отрути блакитно-кільцевого восьминога. Восьме місце у нашому рейтингу займає риба куля або фугу. Риба куля – друга найбільш отруйна хребетна тварина на землі. М'ясо деяких підвидів, наприклад фугу, делікатес у Японії та Кореї. Але проблема в тому, що поверхня риби і певні її органи є дуже отруйними. Якби ви потрапили у середньовічну Японію і за якусь провину вам запропонували з'їсти ціаністий калій або сиру рибу фугу, то єдиний шанс вижити – вибрати перший варіант. Адже ця найсильніша неорганічна отрута у 275 разів слабша за отруту, яка виділяє фугу. Проти отрути не існує. Отрута фугу викликає параліч, в результаті якого настає задуха і смерть від нестачі кисню. Тому готувати таку рибу в Японії дозволено тільки ліцензованим кухарям. Сьоме місце заслуговує бразильський блукаючий павук або банановий павук. Ця мерзота потрапила до книги рекордів Гіннеса у 2007 році за провину в найбільшому числі людських смертей, викликаних укусами павуків. Його отрута приблизно у 2-3 рази сильніша за отруту чорної вдови. Отрута викликає моментальне зараження лімфатичної системи, потрапляння в кровоносну систему у 85% випадків призводить до зупинки серця. Часто цього павука знаходять у ящиках з бананами. Що важливо, ці павуки небезпечні не тільки своєю отрутою, але і своєю поведінкою. Вони не сидять на місці і не плетуть павутину. Вони мандрують по землі, ховаються в будівлях, одязі, черевиках, автомобілях, де завгодно, що істотно збільшує ризик несподівано зустріти їх і бути укушеним. На шостому місці синій кільцеподібний восьминіг. Синій кільцеподібний восьминіг є маленькою, розміром з м'яч для гольфу, але надзвичайно отруйною істотою, що живуть у прибережних водах навколо Австралії і трохи північніше в бік Японії. Синій кільцеподібний восьминіг зазвичай світлий за кольором з темно-коричневими групами, що розташовані на його ногах і тілі, з синіми колами, що накладені на ці темно-коричневі групи. Коли восьминіг потривожений, він темніє, і кільця стають блискучими і набувають кольору електрик. Фактично, восьминіг має достатньо отрути, щоб убити 26 дорослих людей протягом пари хвилин, і не існує жодної протиотрути. Якщо не вжити заходів і не почати лікування, то людина починає відчувати оніміння, труднощі мовлення, зору, виникають проблеми з диханням, потім наступає повний параліч і смерть через зупинку серця і брак кисню. П'яті у рейтингу дереволази або отруйні жаби. Якщо коли-небудь ви зможете відвідати дощові ліси Центральної і Південної Америки, важливо пам'ятати, що ви не повинні торкатися малих красивих жаб. Вони можуть бути надзвичайно отруйними. Їхні отрути можуть бути смертельними, якщо вони потрапляють в організм через очі, ніс, поріз або навіть безпосередньо через шкіру і можуть викликати судоми, параліч і смерть. Для прикладу, розмір золотистого дереволаза всього 5 см, але в його отруті є достатньо токсину, щоб вбити 10 дорослих людей. У минулому місцеві племена використовували отруту цих жаб для намазування наконечників своїх стріл. Проте для вчених цей феномен цікавий з іншого погляду. Здатність цих жаб пригнічувати нервові імпульси може призвести до створення нових ліків, які допомагають пацієнтам, що відчувають сильний біль. Наприклад, епібатидин, виділений із шкіри жаби, може блокувати біль у 200 разів ефективніше, ніж морфін, і це без звикання або седативних побічних ефектів. Отже, це природне явище показує, що іноді те, що здається небезпечним, може мати корисні застосування в медицині та допомагати людям. На четвертому місці притаївся тайпан або жорстока змія. Всього один укус тайпана містить достатньо отрути, щоб вбити 100 дорослих людей або армію з 250 тисяч мишей. Її надзвичайно нейротоксична отрута, принаймні в 200-400 разів більш отруйна, ніж отрута звичайної кобри. Всього за 45 хвилин після укусу у дорослої людини може наступити смерть. Але, на щастя, існує протиотрута, до того ж ця змія дуже полохлива і відразу відповзає подалі за найменшої небезпеки. Мешкає в Австралії. На третьому місці скорпіон Лейрус квінкестріатус. Всупереч широко поширеній думці, що більшість скорпіонів відносно безпечні для людей, оскільки укуси викликають лише біль, анемію чи пухлину.
Тим не менш, лейруси дуже небезпечний вид скорпіонів, тому що його отрута – сильний коктейль нейротоксинів, який викликає інтенсивний і нестерпний біль, потім лихоманку, що супроводжується комою, конвульсіями, паралічем і смертю. Лейруси поширені в Північній Африці і на Близькому Сході. Скорпіони – це хижаки, що поїдають комах, тарганів, гризунів, ящірок, а також відзначені випадки канібалізму, коли з'їдаються слабкі родичі. На другому місці осіла королівська кобра. Королівська кобра є найдовшою отруйною змією у світі, досягаючи довжини 5-6 метрів. Назва буквально перекладається як змієїд, оскільки ця змія харчується іншими зміями. Один укус цієї смертельної змії може легко призвести до смерті людини. Навіть дорослого азіатського слона вона може вбити протягом 3 годин, якщо тварина отримає укус у вразливе місце, наприклад, хобот. Серед змій є представники з більшою отруйністю, ніж у королівської кобри. Проте ця змія виділяє значно більше отрути, ніж інші види, наприклад, в 5 разів більше, ніж чорна мамба. Королівські кобри поширені в густих гірських лісах Південної та Південно-Східної Азії. Ці змії ніколи не поїдають свою здобич живою. Після укусу вони очікують, поки жертва помре, і тільки потім починають її споживати. І нарешті перше місце займає кубомедуза. Головний приз у рейтингу належить кубомедузі, яка отримала свою назву завдяки своїй кубічній формі. Протягом останніх 60 років ця морська істота призвела до смерті близько 6 тисяч людей. Її отрута вважається найсмертельнішою на планеті, оскільки токсини впливають на серце, нервову систему та шкіру. Що ще гірше, ця смертельна отрута призводить до неймовірного сильного болю, який викликає шок та може призвести до утоплення або серцевої зупинки. Хоча обробка рани оцтом або розчином оцтової кислоти може допомогти, але навряд оцет є у сумочці відпочивальників. Цю морську істоту можна знайти в морських водах Азії і Австралії. Кубомедуза може плавати із швидкістю близько 2 метрів на секунду, і отрута в одній середній особині здатна вбити понад півсотні людей всього за кілька хвилин. Науковці вважають, що медузи з'явилися на землі набагато раніше, ніж динозаври. У відміну від більшості інших морських істот, у медуз немає легенів, і вони дихають через свою поверхню тіла. Навіть після смерті медузи її отруйні щупальця залишаються небезпечними на довгий час. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись і ставити лайк, це допомагає розвиватись каналу. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!